Але я обіцяв ще розібратися з давніми гелікоптерами. Кажуть, що храм, у якому знайшли ці дивні технологічні символи, почав будувати Сеті І, але помер, не встигши його завершити. Закінчив пам'ятник його син Рамзес Великий. Ім'я Сеті І виглядає так. Ім'я Рамзеса ж виглядає так. А тепер спостерігайте магію. Якщо накласти ім'я Рамзеса на ім'я його батька, то отримуємо.
Ось це так поворот!
То це що, співпадіння? Очевидно, що так. Але для чого було писати одне ім'я поверх іншого? Це називається палімпсест – зішкрябування. Перезаписування нового тексту на місці попереднього. Така практика була досить розповсюдженою в давньому світі. Якщо писар зробив помилку чи попередній текст вже не потрібний, то з дорогоцінного пергаменту, папірусу чи стіни старий текст зішкрябували і писали новий. У випадку з різьбленням заглиблення штукатурились і символи по-новому вирізалися. Таке зустрічалося досить часто і в Єгипті. В нашому випадку виходить так, що Рамзес після смерті батька вирішив, що батькові забагато слави, треба більше записати про себе, тому вніс корективи у деякі надписи. От тільки з часом коректуюча штукатурка відпала, два тексти видно одночасно. Ось така фігня, малята, і ніяких прибульців.